Вітаю всіх! Мене звати Кривоносов Артем Олександрович, лікар-уролог, андролог мережі медичних клінік «Гармонія здоров'я». Чому саме я обрав «Гармонію здоров'я»? Ну, по-перше, я проходив тут інтернатуру і на своєму досвіді побачив, що тут реально навчають. Мене навчили робити ультразвукову діагностику, мене навчили робити оперативні втручання, ендоскопічні втручання, відкриті втручання. Тобто будь-який перелік операцій, які проводяться в урології, на базі «Гармонії здоров'я» ви це зможете реалізувати. Коли я шукав базу інтернатури, маючи досвід проходження циклу урології в «Гармонії здоров'я», я просто одразу обрав цю базу. І можна сказати, що моя мрія здійснилась. Я лікар-уролог, андролог, який займається тим, чим хотів, лікує чоловіче безпліддя і задоволений цим. Якщо говорити за кар'єрне зростання в «Гармонії здоров'я», то починаючи з інтерна, перейшов просто на амбулаторний прийом, а з амбулаторного прийому вже мав, як би сказати, таку, я це називаю, ксівою для того, щоб робити оперативні втручання в таких новітніх, дуже добре оборудованих операційних. І в процесі вже став як лікарем, можна сказати, стаціонару, де веду пацієнтів і в терапевтичному, і в хірургічному стаціонарі, і вже маю, ну, великий, я б сказав, велику купу пацієнтів, які задоволені моєю роботою. А все починалось просто з амбулаторного прийому, який допоміг от знайти себе як лікаря.